Беріть, будете казати, що українська шиншила, ніхто ж не перевірить.
У будиночку котів Харківського центру поводження з тваринами відвідувачі роздивляються котів, але вирішують забрати додому собаку.
Надо было не меня облизывать, а девочку, и все.
Тут живе сотня котів, вони стерилізовані і щеплені. Більшість стали безхатьками, бо власники померли або поїхали за кордон через війну, розповідає речниця комунального підприємства Ольга Голубєва.
Ми дуже хочемо, щоб всі наші котики. Ми дуже хочемо, щоб всі наші котики цією зимою потрапили у родини, де їм буде тепло, комфортно, затишно. Ми не можемо їх залишити тут в холоді.
Усіх котів треба терміново роздати, каже Голубєва, бо на опалення приміщення цьогоріч немає грошей. Потрібно понад сто двадцять тисяч гривень, пояснює речниця.
Ми розглядали варіанти, як опалити будиночок котів, окрім, чим можна опалити, окрім газу, але електроенергія також коштує дорого. Наразі притулок, комунальне підприємство не працює цілодобово, як це було в мирний час. Тобто в будиночку котів не буде людей. Раптом, якщо щось станеться, обігрівач чи замкне, чи трапиться пожежа, тут нікого не буде і ми можемо просто втратити притулок.
Нині температура у приміщенні трохи більше як п'ятнадцять градусів.
Якщо температура у вольєрі а, знизиться менше, ніж плюс п'ятнадцять, то їм вже буде холодно, вони можуть почати хворіти. То ми маємо ще десь два тижні, максимум три.
Тиждень тому комунальне підприємство розмістило у соцмережах пост, в якому закликало харків'ян забрати котів. Після цього прилаштували трьох тварин. Ще десятьох люди забронювали на сайті комунального підприємства, каже Голубєва. За її словами, якщо котів не розберуть містяни, їх заберуть на зиму працівники притулку. Руслана Богдан, Суспільне новини, Харків.